Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось, багато питань, подивимось мобілізацію, законопроект, взагалі, що там в нашій раді, у наших обранців, що відбувається. Знаєте, дуже так дивно, коли нібито ми обирали, а нам тепер диктують, як ми повинні жити. Може, ви трошки запитаєте у людей, як ми це бачимо? Нема консультаційної ради військових, які на фронті, бойових, знаєте. Рішення політичні приймають навіть не політологи. Я просто дивлюсь на це, система не змінюється. Це ж не, знаєте, не проголосувати за підвищення акцизу або підвищення тарифу на електроенергію. Це ж треба долю мільйонів, мільйонів людей по всьому світу вирішити. І не тільки нашу долю, а інших країн. І таке ставлення, все поспіхом, поспіхом, все давайте швидше, щоб ніхто не розібрався. Знаєте, ми зараз підмахнемо і приймемо рішення. Ну, так хай вони їх потім і виконують самі. Хочеться просто, щоб, знаєте, людям роз'ясняли, не телеграм-канали роз'яснили, а відповідальний комітет по кожній справі надав роз'яснення. Не всі розуміються, да? І роз'яснили насправді, а що далі? Добре, ви зараз прийняли це, що далі? Далі що ви приймете? Це ж наша доля, ми люди. Так є Конституція, так ми зобов'язані захищати, так ми захищаємо. І чоловіки наші, і доньки, і сини захищають. Далі що? Багато питань є. І у юристів, і у спільноти світової, і у нас з вами. Закон про мобілізацію. Що це? Ну, лінь, да? Дуже ліньки приймати. Це те, що, в принципі, вони не хочуть. Не розглядати, не читати, не правки вносити. Ну, тобто, їх воно не стосується, і сильно вони не хочуть напрягатися. Закон про мобілізацію. Пітьма, дорога в пітьму. Воно не дасть нам виходу, не дасть покращення. Чомусь так кажуть. Зараз, от зараз так кажуть. Хитрість. Ну, дивіться. Хитрість. Вихід куди? Вихід куди? А я не знаю як. Ворог якось це на свою сторону оберне.
Боже, може вони на канікули після цього підуть? Чи на якусь перерву велику? Тут просто так кажуть, що от ми зараз все зробимо, проголосуємо, і нам треба відпочити. Втомились. Мої хороші, я всіх люблю і владу нашу люблю, але <laughs> просто в мене, окрім сарказму, вибачте, вже паніка. Тому не звертайте на мене уваги, я їх всіх поважаю, ну, наскільки ж можна. Ми тут всі свої, тому я можу, знаєте, з вами чесно казати те, що я бачу. Бо мені там писали, де там СБУ, там, я не знаю, під відео по Херсону, Одесі, в чому там СБУ. Хотіла написати «Дякую, співпрацюємо». Ну, так і скажу зараз. Дякую, співпрацюємо. Постійно хочуть рота закрити тим, хто правду каже, знаєте? Ті, хто не боїться сказати правду. А чому мені бояться? Я ж нічого поганого не кажу. Так, закон про мобілізацію. Вони його, напевно, називають про могілізацію, тому що мені постійно це слово йде як заміщення. Горе принесе, горе принесе, горе принесе, біль принесе, тугу якусь принесе. Буде, знаєте, от яке відчуття, що бореться зло з добром, коли вони будуть голосувати за нього, будуть, знаєте, боротися здравий розум, потреби держави і серце буде розриватись, каятись, краятись. Тут прям комусь, знаєте, дуже сильно буде якась норма, до трьох норм, несправедливі. Людям перекриють взагалі якісь можливості. От їх потім цю норму змінять. Вона просто дуже буде категорична, знаєте, може. Зачитаю цей закон. Буде здаватись, що він вірний, і це буде якась омана. Буде здаватись, ну, дуже хитрий план. Тут щось підмахнули, щоб навіть дискредитувати владу, дивіться. І потім це викличе якесь протистояння, знаєте, люди будуть обурені. Ну, не знаю, тут показує, що будуть молитися, щоб це була неправда і щоб якесь диво сталося. Тут кажуть, одні моляться, просять дива, а інші гуляють на балу. Бачите? Гроші, гроші. Ну, там щось підвищать фінансово, якісь витрати будуть більші, але за рахунок цього Хтось багатиться. У мене просто картинками йде, треба подивитись секунду. Щось буде відкладатися до холодів. Спеціально будуть обіцяти, що там осінь, зима, що ще будуть щось приймати. Ну, це, я так розумію, демобілізація, зараз подивимось. Не приймуть. Брехня. Демобілізація. Що буде з демобілізацією? Тільки по хворобі. Тільки там, може навіть там якась буде ситуація, що по рапорту, може це буде по кожному демобілізація розглядатися окремо, знаєте. На кожну людину, на кожну демобілізацію повинна бути бумажка. Демобілізація. Ні, серце буде краятись, люди плакати будуть. Неврегульовано буде якесь, щось буде якесь питання з пропавшими безвісті, зниклими людьми. Буде питання, що врегулюйте. А що з полоненими? Що значить врегулюйте, що не може, ну, тобто якось пропишіть, що нам робити. Просто чекати. Ну, будуть питання з цього. Я не хочу копатись, просто важко якось, важко йде. Так важко йде. Якісь емоції, знаєте, скорботні. З приводу обміну, якийсь обмін-обман полонених, обмін-обман. Може, знову якась провокація, як туди з літаками. Всі будуть давати пораду, ніхто не буде допомагати. Будуть витиснуть якісь обміни, обміни будуть, але вони не стосуються цього закону абсолютно. І там ще дівчата писали, подивіться, чи будуть нас мобілізувати. Я бажаю їм вдачі. Ну, військові кажуть, нам тут жінки, ну тільки якщо ви дуже сильно хочете. Медикині треба. А отак, що ви сюди приїжджали і плакали, і ми на вас постійно звертали увагу, вас захищали в першу чергу, нам це, ну, трошки заважає. Тому тільки за бажанням. Давайте подивимось, чи будуть жінок мобілізувати. Взагалі, от є така історія.
Ой, що вони тільки не будуть робити? Хто це за помощник? Хто це? От з кимось консультуються іноземними, нібито нормальна людина, але у нас же ж трошки Україна, це ж не Ізраїль, розумієте? Дивіться, скажу без емоцій, що стосується жінок. Є навіть так, вже готовий такий документ. Але ні, він поки не буде прийматись, розглядатись, тому що не зрозуміло, як тоді, ну, не можуть всі в родині воювати, розумієте? Будуть думати, може, якісь спеціальності розширити, але бояться, якщо чесно, що, ну, піде якась реакція від суспільства. І не жінок бояться, не жінок, не жінок, хлопців наших. Вони постійно будуть придумувати якісь грошові ставки. Я так розумію, що цей закон про, вибачте, гроші. Хотіла на букву Б сказати, ну, скажімо, гроші. Щоб особняки, будинки собі будувати, щось купляти. Дивіться, гроші, штрафи, все, воно в нікуди піде, дивіться. Просто підвішений мара, тобто омана. В нікуди. Вони хочуть гроші, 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 більше грошей. Тобто, знаєте, як податки. Знайшли, ну, кабалу, ще один варіант податків, грошиків заробити. А воно ж не буде працювати. Хочу подивитись. Я прошу, може, жінок якусь категорію ще додати, але за умови, штрафи, можеш там оплатити бронь і не йти. Щось таке знову гроші. Вони шукають варіант заробити, чесно. Настільки їм жінки на фронті треба. Зараз. Може все змінитись. Щось мені, знаєте, щось так сильно бентежить. Що мене бентежить? Свиню якусь підкладуть. Через якийсь час вона спрацює. Зараз щось приймуть. Знову карта пітьми, бачите? Зараз. Ну, дивіться, казати будуть одне, ніби таке відчуття, нібито от щось воно прописане, але ми ніяк не можемо зрозуміти, про що це. Зрозуміє потім, коли це почне працювати. Розумієте? І не дурять, бо оприлюднять всі правки. З іншого боку, там так якось суперечливо, двояко прописано, що будемо мати проблеми. Але не будемо відразу про це розуміти. Шлях в нікуди. Чому Зеленський його підпише?
Не хоче. Не хоче підписувати. А може не підписати? Не хоче. Не хоче. Він незадоволений. Буде тиснути суспільство. Я так думаю, ще щось будуть виправляти. З дуже важким серцем він буде підписувати. Він бачить, що нема надії. А може відмовити? Ні. Підпише, але він розуміє наслідки і буде щось тиснути, ну, тиснути на комітети або контролювати. Тобто він так підпише за умови. Тобто змінюєте оце, оце, а це працює отак, а це отак. Взагалі демобілізація буде коли-небудь? Шукають шлях, але не хочуть, ну знову, скука, ліньки. Ой, це ж треба працювати над цим. Буде, як щось буде, але не відразу. І можна було би швидше. Знаєте, ну так, не дуже хочуть, відвертаються. То а на що то нам? Я це про депутатів. На що воно нам? Знаєте, просто для мене, як для людини, в якій майже вся родина служить, мені так от боляче дивитись. Просто, ну, вже хочеться, щоб всі додому прийшли. На своїх двох бажано. Ну, буде потім розглянуто, може, ну, як і кажу, десь через півроку про демобілізацію або в силу вступить. Вони так будуть цим пишатися. Вони прям будуть, знаєте, як ото герої після цього. Ну, мої хороші, вистоїмо, переживемо. Просто, окрім того, що є ворог зовнішній, ще вороги є всередині. Це, знаєте, як завжди. Треба один одного триматись, об'єднуватись, не давати собі занепасти духом, підтримувати один одного, обіймати один одного. Інакше, ну, просто морально важко. Я вас розумію, тому я з вами. Давайте обійматися.